Вітаємо в ефірі спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів»
Та міської централізованої бібліотечної системи про мову
про мову. З вами граф Семенцякула.
та Мортіша Адрух.
Сьогодні ми продовжимо просто і весело прокачувати українську
Ми покажемо вам, як грамотно спілкуватися.
та ввічливо поводитися у різноманітних ситуаціях із життя. Але, як ви вже зрозуміли, випуск на сьогодні особливий.
Сьогодні ми поговоримо про свято, яке стає все більш популярним в Україні. Тема випуску – Гелловін.
Гелловін? Раніше ж був Хеллоуін.
Саме так. Назва свята, яке традиційно відбувається у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, All Hallows Eve, тобто переддень Дня усіх святих. Зазвичай в словах іншомовного походження літери G та H передаються літерою G, а літера W – літерою V. Оскільки англійською назва свята пишеться Halloween, то в українському варіанті ми вживаємо літери G та В та подвоюємо L.
А, тож, угадую, з цього правила також є винятки.
Дійсно, якщо в іменах та прізвищах іншомовного походження є літера G, то українською вона передається через Г, а літера H через Г. Тобто Грета Гарбо або Фрідріх Гегель, але Вітні Г'юстон і Гаррі Поттер. Проте в іменах та прізвищах, які ми вживаємо досить давно, можливі два варіанти. Скажімо, автора творів «Прощавай зброя» та «Старий і море» ми можемо транслітерувати українською і як Ернест Хемінгуей, так і Ернест Гемінгвей. А ось літеру Х ми вживаємо в іншомовних словах, запозичених через російську мову. Зокрема, це такі слова, як хокей, хобі та хол.
Який цікавий та змістовний початок. І хоча в нас сьогодні святковий випуск, традиції порушувати ми не будемо. І подивимося сценку, де працівники кафе організовують геловінську вечірку.
І, звичайно ж, розберемо та проаналізуємо всі помилки, яких припустилися наші герої.
Дивімося сценку!
Дивімося. Денисе, як у нас справи з підготовкою до відзначення Гелловіну? Ти все зробив, що я просила?
Я розставив тикви, свічки, розвісив павутиння, привидів, з декором наче все. А меню й коктейлі з барменами і кухарями підготували. Будуть і криваві пальчики, і тиквене печиво, і коктейлі. Загалом все, як ти і просила.
Але ж, яка це дурна ідея святкувати Гелловін в Україні?
Перш за все, це цікаве і атмосферне свято, не бурчи. А що там із костюмованою вечіркою? Ти обдзвонив наших постійних клієнтів?
Ще ні. Поповни мені рахунок, будь ласка.
Добре. І собі костюм підготувати не забудь.
Я буду в костюмі працівника кафе.
Денисе, жахливий костюм – це невід'ємна частина Геловіну.
Мій костюм і так страшний.
Так, у мого друга є костюм чумного лікаря. Скажу, хай принесе.
Краще вже костюм Гарлі Квін тоді.
Яка ще Гарлі Квін? Чумний лікар для тебе ідеальний костюм. Під маскою не буде видно твоєї кислої пики.
А ти в якому образі будеш? Мутантки, вампірки, вовкулаки?
Я буду жінкою-кішкою.
Знову ти зі своїми <clears throat> котами.
Та що з тобою таке?
Осіння депресія. Холодно, дощ, поганий настрій.
Депресія. Ану марш працювати, депресія в нього.
Такого неробу я б давно звільнив. Інно, перш за все хочу запитати, ми Гелловін святкуємо чи відзначаємо?
Денисе, насамперед я б хотіла тебе трохи виправити. Конструкції на кшталт «перш за все, першим ділом та в першу чергу» є кальками з російської. В українській варто вживати замінники «насамперед» та «передусім». Щодо твого запитання, слово «відзначати» передусім означає виділяти когось увагою або похвалою. І хоча це слово є в тлумачних словниках у значенні влаштовувати урочистості, мовознавці радять за можливості вживати слово «святкувати» або ж перефразувати речення.
Це варто запам'ятати. Думаю, нашим глядачам буде цікаво більше дізнатися про походження та звичаї Гелловіну. Почнімо з історії. Своїм корінням Гелловін сягає давніх кельтів, які мешкали на території Британії, Ірландії та Франції майже дві тисячі років тому.
Кельти вважали, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стирається кордон між світом живих та мертвих, і душі повертаються в цей світ. У цей день кельти святкували Самайн. Вони виголошували пророцтва, палили величезні багаття, приносили жертви богам і в цей час вдягалися у шкури тварин. Люди вірили, якщо перебратися на нечисть, вона вважатиме тебе за свого і не чіпатиме.
А у восьмому столітті Папа Римський Григорій третій оголосив перше листопада днем вшанування всіх святих. Цей день увібрав в себе деякі звичаї Самайну, а британці та ірландці привезли ці традиції на територію Сполучених Штатів Америки.
Із часом Гелловін набув розважального характеру і став одним із найяскравіших свят за масштабами декорацій, костюмів та традицій.
Тож поговоримо про традиції свята. Невід'ємною частиною Гелловіну є тиква, яку...
Вибач, що перебиваю, але, по-перше, слово «невід'ємний» ми використовуємо в математиці, коли говоримо про додатні числа та нуль. А частина у нас невіддільна або невідокремна. По-друге, слово «тиква» в українській мові означає зелений грушоподібний плід. А ось це ми називаємо гарбузом.
Так ось, головним атрибутом Гелловіну є гарбуз. Традиційно його вирізають у формі голови зі свічкою всередині. Ця традиція пішла від кельтів, які вирізали так ріпу. Проте в Штатах ріпи не знайшли, тому використовували гарбуз. Інша теорія походження від ірландської легенди про скупого Джека, який не мав спокою після смерті. Йому диявол дав фонар із вуглиною і прирік вічно блукати між раєм та пеклом.
Не фонар, а ліхтар.
А ось у США є ще одна цікава традиція. Діти ходять по сусідським будинкам у страшних костюмах.
Перепрошую, що знову перебиваю, але після прийменника «по» ми маємо поставити слово у місцевому, а не давальному відмінку. Ходять по будинках, рахують по пальцях і читають по складах.
Дякую, що завжди виправляєш мої помилки. Так ось, у США є дуже цікава традиція. Діти ходять по сусідських будинках у страшних костюмах, вигукуючи «trick or treat» – частування або шкода, чи, як ми з вами звикли бачити в кіно, цукерки або життя. Частування – це зазвичай солодощі або смаколики. А ось якщо їх не дають, діти можуть завдати сусідському будинку або сусідам шкоду. Також у Штатах проводять різноманітні фестивалі та паради на честь Гелловіну.
А ось у Румунії на Гелловін туристи відвідують замок Бран, що в Трансильванії. За легендою, саме там під час своїх походів ночував Влад Цепеш, або ж легендарний граф Дракула. У Німеччині популярним місцем для відвідування туристів на Гелловін є також замок Франкенштейн. Вважається, що саме його відвідування надихнуло письменницю Мері Шеллі на роман «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей».
В Україні ж Гелловін став популярним після проголошення незалежності. Першими його почали святкувати молодь та студенти у дев'яностих. І хоча Гелловін не є офіційним державним святом, це чудовий привід для костюмованих вечірок, корпоративів, фестивалів тощо. Однак далеко не всі українці схвально ставляться до Гелловіну, вважаючи його чужорідним для нашої культури і навіть антихристиянським, як от, наприклад, герой з нашої сценки.
Я ж вважаю, що яскравих свят має бути більше, а кожна людина вільна обирати, що їй святкувати. А зараз пропоную змахнути чарівною паличкою та змінити хід сценки. Тепер наші герої повністю підготуються до святкової вечірки.
Дивімося!
Денисе, можна тебе на хвилинку?
Так, звісно.
Лише кілька днів залишилось до Гелловіну. Як у нас справи з підготовкою до святкового вечора?
Насамперед, декор. Він уже є. Гарбузи зі свічками, павутиння з великими павуками, привиди створюють таку атмосферу, що ж мороз по шкірі. А вони розвішані по всьому кафе і запрошують наших гостей у світ магії та жаху.
Це я бачу. А як щодо костюмованої вечірки?
Я вчора зідзвонювався з нашими постійними клієнтами. Вони готуються. Ілля буде в костюмі мумії, обгорне себе туалетним папером і кількома клаптиками газети. А Кирило буде в костюмі пірата. Він уже собі і пов'язку на око знайшов, і гачок на руку, і навіть папугу. А ось Оксанка буде в костюмі нареченої Франкенштейна.
Вау! Тоді ми можемо провести конкурс на найкращий костюм. До речі, я вдягнуся відьмою, буду в чорній сукні з плащем і надіну чорний капелюшок. Ще візьму з собою мітлу і, звичайно, куди ж без чорного кота. Хоча, на жаль, він буде тільки іграшковий.
Ах, коти – це твоя слабкість. А щодо конкурсу, погоджуся, це чудова ідея. А ще ми можемо провести тематичний квест по кафе. Заховаємо різні а, магічні амулети, наші гості їх шукатимуть і обмінюватимуть на смаколики та солодощі.
Непогана ідея. Завтра займуся підготовкою.
Також можемо провести «Піймай яблуко». Це традиційна геловінська гра, де люди повинні зубами з води виловлювати яблука.
Звучить весело. Тоді закупимо ще і яблучок. Щодо інших смаколиків, я вже замовила постачальнику кілограм печива шоколадні павутинки та величезний гарбузовий пиріг у вигляді ліхтаря Джека. А ми з тобою зробимо привидів із бананів і гарбузики із мандаринів. Е, що з напоями?
Наш бармен уже розробив спеціальні коктейлі «Кривавий вампір», «Мозок зомбі», «Чорна вдова» та «Відьмацький пунш». Ледь не забув про музику. Вона має бути страшенно якісною, щоб максимально занурити наших гостей в атмосферу жаху та містики. Загалом наші гості будуть співати, танцювати, розповідати страшні історії, грати в ігри і насолоджуватися атмосферою Гелловіну.
Але для цього нам треба завершити всі приготування. Тож до роботи! Що ж, сподіваюся, їхній захід буде веселим, а у гостей залишаться незабутні враження від геловінської вечірки.
Сподіваюся, в наших глядачів також незабутні враження від нашої програми. Пам'ятайте, усі випуски ви завжди можете передивитися в наших соцмережах. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте.
А на сьогодні все. З вами був спільний проєкт телеканалу «Новий Чернігів» та міської централізованої бібліотечної системи «Про мову»
Про мову. Та, як завжди, хоча й сьогодні в образах Денис Семенець.
та Інна Адрух.
До нових солов'їних зустрічей в етері.
Бувайте!
Веселого Гелловіну!